Козак – це національний герой, що представляє українську ментальність, українську душу, українське слово. Козаки дивували та захоплювали, берегли рідну культуру, звичаї та традиції. Одна із чудових традицій українського народу – плетіння вінків. Український віночок – це традиційний український головний убір, символ оберіг українського народу. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба. Квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, катяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає.